На фронті там робота складається з кількох етапів. Це знайти ціль, там, вразити ціль, там, підтвердити, грубо говоря, там, або зупинити, або знищити її. І от на моменті знаходження цілі, то есть, вони встигають ближче підійти до наших позицій за счет цих самокатів, мотоциклів. Тобто у нас в небі працюють постійно дрони, які моніторять фронт, але вони ж прям, ну, не дивляться на кожну дорогу, на кожне поле. Він постійно повертається вліво-вправо. Тобто в цей момент він там може не побачити цей мотоцикл, або цей мотоцикл він може висіти, грубо говоря, з однієї сторони посадки, а мотоцикл понад посадкою може проскочити і під'їхати до наших позицій. Якщо це йде людина, вона довше проходить цей шлях і більше шансів, що дрони, які дивляться в різні боки, його виявлять.
Ви її виявите.
Да. І він менший шлях пройде до того, як його дрон уразить, або до того, як піхоті передадуть по рації, що до вас рухається там з такого напрямку. Піхотинець теж, він сидить, дивиться, проглядає свій сектор. Але, ну, там, з певних обставин, там, під час обстрілу він може заховатись, дрон над ним буде літати, він може заховатись. І в цей момент може підкрастись піхотинець і там закидати гранатами бліндаж. Тому, або там ще, ну, там, тримати, допустим, не давати нашому піхотинцю вилізти, стріляти, а дрон в цей час може повільно залетіти в бліндаж з нашими бійцями. Тому найголовніше це виявити, не дати їм підійти близько до нас. І коли вони швидко рухаються, от іноді вони проскакують. Тому вони стали застосовувати цю тактику, щоб якнайближче підійти до наших позицій. На жаль, інколи в них це виходить. Ну, в цілому такого небагато, вони все більше ну, там, пішки все це роблять, але зустрічаються такі великі наступи, як було.